Твоє рідне місто Краматорськ вже не вперше потерпає від російської агресії. Скажи, будь ласка, чи бачиш ти різницю у діях росіян у дві тисячі чотирнадцятому році та дві тисячі двадцять другому?
Так, бачу. По-перше, це повномасштабна війна. Якщо тоді війна захопила Луганщину, Донеччину, Крим, то зараз вона охоплює всю країну. І біль війни відчуває вся країна, не лише конкретні регіони. І так, на жаль, на жаль, я бачу ще більшу агресію, ще більшу злість і ненависть.
У чотирнадцятому році місто Краматорськ було окуповано. Чи пам'ятаєш ти часи окупації?
Мене вивезли ще до окупації, мене вивезли в село до бабусі. І я не пам'ятаю прям, що відбувалося в місті. Я пам'ятаю, що були блокпости, дуже перевіряли, перевіряли все, документи, багажник, хто сидить, відкривали машину, дивилися під кріслом, все дивилися, оглядали. Блокпости, оце запам'яталося надовго. І якщо блокпост, потрібно прятати телефон, не просто там відкладати його, якщо, наприклад, музику слухаєш, не просто відкладати, а прям класти його в сумку, закривати сумку, і це треба робити швидко. Не дай Боже, в тебе відеорегістратор стоїть на машині. За тобою постійно слідкують, коли, що ти кажеш, що ти робиш. Отак було. Але я була маленька, і мене вивезли, я толком не бачила, що відбувалося. Просто те, що я пам'ятаю, це блокпости і постійний, постійний огляд.
А скільки тобі тоді було років?
Це було у дві тисячі чотирнадцятому, мені тоді було е, вісім-дев'ять років.
Ось зараз уже в двадцять другому році, коли почалась велика війна, росіяни обстрілювали не лише прифронтові ділянки, а й всі міста України. От як тобі було, переживши чотирнадцятий рік, сприймати це все заново? Тобто знову почалась війна, але цього разу вона агресивніша. Можливо, в тебе в місті були якісь вибухи, як ти їх переживала?
Е, знаєте, це було дуже цікаво, тому що вибухи почалися рано вранці. Мені потрібно було за дві години, здається, прокидатися в школу. І коли я почула вибухи, в мене не було паніки, що це війна.
І я думала, потрібно йти в школу чи ні. Ну, не сказали, не йдіть в школу. І не сказали, лишайтеся вдома, або і навіть не сказали, точно йдіть в школу. Я пам'ятаю, це була вже десь, ну, близько восьмої, і написав однокласник в чат, а я стою під школою, мені заходити на уроки чи ні? Ми насправді, ну, я, наприклад, я не боялася звуків вибухів, тому що а, постійно були якісь навчання, а, постійно в мене недалеко від будинку а, гора, вона називається Шлакова гора, і там постійно навчання були. А коли вибухи були, то прилітало, російські ракети прилітали в, на аеродром в моєму місті. Це військовий аеродром, там військові базуються. І їх було чутно, але було чутно віддалено, і, чесно, в мене не було паніки. Ну, просто звичайний день. Да, да, ракети літають, і що? Життя продовжується.
То як так, сидівши під вибухами, постійно гуде артилерія, авіація, десь, звісно, що далеко, не прямо біля твого будинку, як зберегти здоровий глузд і не боятись, як сприймати це все, як сприймала ти?
Мені здається, просто коли ти переживаєш це вдруге, це вже не так страшно. Коли перший раз до тебе приходить, вривається війна, як, наприклад, в чотирнадцятому році просто над моїм будинком пролітали винищувачі російські, і це було страшно. Але, ну, тепер, ну, це вже не страшно. Але, звісно, коли вони, вибухи, віддалені, це не страшно. А от коли, наприклад, були випадки, коли просто в сусідньому районі зі мною, в сусідньому районі збили ракету, і це було, це було страшно. Коли близько, тоді страшно. Коли віддалено, не страшно.
Деякі люди, які пережили бомбардування, кажуть, що коли ракета летить прямо на тебе, ти не чуєш, що вона летить, ти можеш її побачити, помітити лише тоді, коли вона пролітає повз. Ось у вас в сусідньому районі збили ракету. Було чути, як вона летить, чи ні?
Ні, не було чутно. Я тоді, я була в себе в кімнаті, це було вдень, було, було сонячно, це був день. І коли ракету збили, я не чула, як вона свистить, нічого не чула. Я просто побачила дуже яс-, дуже яскраво, дуже яскравий спалах. Просто вся кімната, вона налилася світлом. І я подумала, <laughs> це що таке?
Е, і тоді вже е, вибухова хвиля прийшла, і перше, про що я подумала, коли е, дійшла вибухова хвиля, тобто струсило отак будинок і мене в тому числі, перше, про що я подумала, боже, хоча б вікна не вилетіли. Серйозно. Я не знаю чому, може це я якась броньована, але страху не було. Тоді не було.
На початку Великої війни у квітні по залізничному вокзалу Краматорська прилетіла російська ракета. Тоді загинуло п'ятдесят людей, серед них були і діти. Чи був хтось із твоїх знайомих в той день на залізничному вокзалі?
Це дуже близька мені ситуація. Я виїхала трошки раніше, і в мене була є подруга. Вона знаходилася тоді в Краматорську, і я коли виїхала, я постійно агітувала її, щоб вона також виїхала. І вона спочатку була категорично проти, того що вона не хотіла, вона, вона не могла виїхати сама, вона була в десятому класі. І вона погодилася, вона купила квитки, і вона вже вийшла з будинку для того, щоб поїхати, і просто не встигла на маршрутку, і поїхала на наступній. І в цей момент і, як кажуть, прилетіло. І просто якби вона сіла, якби вона встигла сісти на ту маршрутку, на яку вона не встигла, я думаю, її вже не було. Ну, коли вона мені сказала, що це відбулося, і коли вона сказала, що я просто встала з маршрутки, а там вибух. А щоб ви розуміли, вокзал від зупинки знаходиться недалеко, і вона його чула, цей вибух, вона просто, ну, вона не була занадто поруч. Але, ну, дійсно, якби вона приїхала тоді туди, я думаю, я б винила себе все життя, тому що моя подруга могла б загинути. Але, не знаю, можливо, це був Господь Бог, можливо, це було щось з, з неба чи не з неба, що завгодно це могло бути, просто пощастило.
Була масована атака на центр Краматорська. Тоді там загинуло дуже багато людей, серед них була і відома українська письменниця Вікторія Амеліна. От як тобі, мешканці Краматорська, сприймати такі новини у стрічках ЗМІ? Коли постійно пишуть негатив, якісь страшні трагедії, які відбуваються в твоєму місті, ти не читаєш новини в такий період? Чи навпаки моніториш, щоб бути в курсі всього, що відбувається?
Напередодні цієї атаки я вирішила для себе не читати новини. Просто я знала, що моя психіка може не витримати. І далі такого великого Великого потоку інформації про мої, про близькі мені місця. І я наштовхнулася на інформацію про цей прильот випадково в соціальній мережі, в Інстаграмі. Ем, я гортала сторіс і побачила фотографію. Я б не хотіла її бачити, тому що це була доволі жорстока фотографія мертвої людини. Е, я побачила напис, що це трагедія, яка сталася в Ріа-Піці. І для мене це, це дуже тепле родинне місце, тому що кожен останній дзвоник, кожне перше вересня ми відмічали саме там. Коли я закінчила дев'ятий клас, я була дуже е, щаслива, і ми поїхали з стрічкою «Випускник» саме туди. Ми завжди їздили саме туди відмічати е, всі приємні моменти нашого життя, і все. Для когось, для мене, там було приємне життя, а для когось тепер там останні секунди життя. І це, це важко, коли, коли твоє життя, всі місця, де ти був, всі місця, де ти ріс, Святогорськ, Бердянськ, куди ти їздив відпочивати, зараз вони в новинах або були в новинах, але з написом «Окуповано», «Деокуповано», «Знищено». Це травмує.
Можна так сказати, що ти пережила дві гарячі фази однієї великої війни – чотирнадцятий і двадцять другий рік. Можливо, у зв'язку з цим в тебе з'явились якісь страхи.
В мене є страхи. Страх цей з'явився ще, напевно, в чотирнадцятому році. Я зрозуміла це дуже різко. Це страх військових, людей в формі. Я відчуваю гордість до них, я відчуваю вдячність, але я їх боюся. Як дитина я їх злякалася. І, і досі для мене це важко. Бачити військових, людей в формі, в принципі, для мене це важко, особливо, коли в них в руках зброя.
Чи змінився в тебе світогляд, позиція, з якою ти живеш, після того, що сталося в чотирнадцятому, а потім в двадцять другому році?
В нас в родині з'явилася така звичка. Якщо нам щось хочеться, ми робимо це одразу. Тому що потім, як виявилося, потім може не настати. Наприклад, ми дуже довго хотіли з'їздити в Соледар, відвідати шахти, і ми думали, ну, це зовсім близько, там їхати, напевно, хвилин тридцять, може, трошки більше. Ну, це зовсім близько, якось наступний раз і все. Більше, більше ніхто туди не поїде. Тому не відкладайте нічого. Зараз, завтра може не нас-, не настати. Може, може для вас воно настане, але для того місця, в яке ви хотіли поїхати, або для тієї людини, з якою ви хотілося б зустрітися, завтра може не настати. Тому, якщо ви чогось хочете, робіть це. Тому що це війна, і завтра може не настати.